У Київській області очікується температура від плюс 4 до плюс 2 градусів вдень та від 0 до плюс 1 вночі. У Києві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вночі йтиме дощ зі снігом, який до ранку повинен послабшати, а до середини дня і зовсім закінчитися. На півночі. На Житомирщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 4 до плюс 3 градусів, а вночі до плюс 1 градуса. У Житомирі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Нічний дощ зі снігом вранці зміниться дрібним дощем, який ітиме до середини дня. На Чернігівщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 6 до плюс 2 градусів, а вночі до нуля. У Чернігові протягом усього дня погода буде похмурою, опадів не прогнозується. У Сумській області очікується температура від плюс 4 до плюс 1 градуса вдень та вночі від мінус 2 до мінус 1. У Сумах сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без дощу та снігу. На сході. У Харківській області температура вдень буде від плюс 5 до плюс 2 градусів, а вночі опуститься до нуля. У Харкові протягом усього дня погода буде похмурою, опади не очікуються. У Донецькій області очікується температура від плюс 6 до плюс 2 градусів вдень та до мінус 1 градуса вночі. У Донецьку протягом усього дня погода буде похмурою, опади не очікуються. У Луганській області очікується температура від плюс 5 до плюс 1 градуса вдень та вночі від мінус 3 до мінус 1. У Луганську протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опади не передбачаються. На півдні. У Одеській області очікується температура від плюс 7 до плюс 6 градусів вдень, а вночі опуститься до плюс 6. В Одесі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Увесь день йтиме дрібний дощ, який до вечора може посилитися. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс 5 до плюс 11 градусів, а вночі опуститься до плюс 4. У Миколаєві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Нічний дрібний дощ до ранку закінчиться. Вдень та ввечері він йтиме знову, поступово посилюючись. У Херсонській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 4 до плюс 10 градусів, а вночі опуститься до плюс 3 градусів. Протягом усього дня у Херсоні буде триматися хмарна погода. Нічний дрібний дощ до ранку закінчиться. Перша половина дня пройде без опадів, а ввечері очікується сильний дощ. У Запорізькій області очікується температура від плюс 8 до плюс 4 градусів вдень, а вночі до плюс 2 градусів. Весь день у Запоріжжі буде хмарним. Вночі пройде сніг, який до ранку закінчиться. Увечері очікується дощ. У Криму температура вдень буде від плюс 7 до плюс 14 градусів, та вночі від плюс 10 до плюс 7.
Протягом усього дня у Сімферополі буде триматися хмарна погода. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дрібний дощ. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс 7 до плюс 4 градусів та вночі від плюс 4 до плюс 5. Хмарна погода протримається у Львові увесь день. Вночі очікується сильний дощ. До ранку він повинен послабшати, але продовжуватиме йти весь день і припиниться лише ближче до вечора. У Івано-Франківській області температура вдень буде від плюс 5 до плюс 4 градусів та від плюс 3 до плюс 4 вночі. Протягом усього дня в Івано-Франківську буде триматися хмарна погода. Дрібний дощ йтиме весь день, а до вечора може стати сильнішим. На Тернопільщині температура вдень буде від плюс 6 до плюс 4 градусів та вночі від плюс 2 до плюс 3. Зранку до самого вечора у Тернополі небо буде вкрите хмарами. Нічний дощ до ранку втратить свою силу, але продовжуватиме йти весь день і припиниться лише ближче до вечора. У Чернівецькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 5 до плюс 4 градусів, а вночі опуститься до плюс 3. Зранку до самого вечора у Чернівцях небо буде вкрите хмарами. Вранці очікується сильний дощ. Після обіду він послабшає, але буде продовжувати йти до пізнього вечора. На Закарпатті вдень температура становитиме від плюс 9 до плюс 12 градусів, а вночі опуститься до плюс 8. В Ужгороді хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Рівненській області вдень температура становитиме від плюс 4 до плюс 3 градусів та вночі від плюс 2 до плюс 3. Зранку до самого вечора в Рівному небо буде вкрите хмарами. Вночі, можливо, пройде дрібний дощ. Увесь день, починаючи зранку, пройде без опадів. На Волині очікується температура від плюс 5 до плюс 4 градусів вдень, а вночі від плюс 2 до плюс 4. У Луцьку протягом усього дня погода буде похмурою. Вночі буде йти дощ. Вранці, вдень та ввечері без опадів. На Хмельниччині температура вдень буде від плюс 3 до плюс 2 градусів та від плюс 1 до плюс 2 вночі. У Хмельницькому сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Ввечері дощ, який йтиме майже весь день, припиниться. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень буде від плюс 5 до плюс 3 градусів та вночі від 0 до плюс 2. У Кропивницькому хмарна погода буде триматися до самого вечора. Нічний сніг вранці послабшає і закінчиться лише до середини дня. Увечері очікується дощ.
На Полтавщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 5 до плюс 3 градусів, а вночі опуститься до 0 градусів. У Полтаві хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опади не передбачаються. На Черкащині денна температура буде від плюс 3 до плюс 2 градусів, а вночі від плюс 1 до плюс 2. Весь день у Черкасах буде хмарним. Вранці продовжиться нічний дощ зі снігом, але ближче до середини дня він повинен закінчитися. На Дніпропетровщині очікується температура від плюс 7 до плюс 5 градусів вдень та вночі від плюс 1 до плюс 2. У Дніпрі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без дощу та снігу. У Вінницькій області очікується температура плюс 3 градуса вдень, а вночі від 0 до плюс 2. Зранку до самого вечора у Вінниці небо буде вкрите хмарами. Вночі очікується дрібний дощ. Вранці дощ зі снігом, який у другій половині дня зміниться дощем. Опади припиняться тільки ближче до вечора.